Районний центр соціальних служб для сім`ї, дітей та молоді виконує надзвичайно важливу функцію, опікуючись найбільш соціально вразливими верствами населення. Тож питання про роботу центру було серед першочергових на засіданні колегії Галицької районної державної адміністрації.
Запорукою успішної роботи Центру соціальних служб є активна співпраця з громадськістю та органами влади.
Сьогодні особливо хочу сказати подяку і пошану тим головам, які вчасно інформують нашу службу, якщо є у ваших населених пунктах дійсно такі прояви безвідповідального батьківства, пияцтва батьків, а також неналежного догляду батьків за дітьми.
Щодо конкретних заходів роботи з дітьми з функціональними обмеженнями, то їх проводиться досить багато.
Традиційним є проведення уже шістнадцять років поспіль ми проводимо районний фестиваль для дітей з функціональними обмеженнями «Повір у себе». І кожного року на нашому фестивалі дітей завжди збільшується. В цьому році він також відбувся, де взяли участь понад сорок дітей. Лауреати фестивалю, а це дев'ятеро чоловік, взяли участь у обласному фестивалі, переможець якого був нагороджений безкоштовною путівкою в Артек.
Значна увага приділяється обдарованим дітям.
Багато з них займаються бісероплетінням. У них дуже хороші роботи є із вишивки, малюнки цікаві.
Важливе місце в роботі центру посідає тісна співпраця з відділом освіти.
Це індивідуальна робота з дітьми, які потребують підвищеної педагогічної уваги. Так вони називаються у нас в освіті. Це діти-сироти і діти без батьківської опіки, їх є сорок вісім, діти з сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах, вісімдесят сім дітей, діти-інваліди сто шістнадцять, діти з особливими потребами п'ятсот дев'ять, тобто з вадами слуху, зору, діти, які знаходяться на обліку у кримінальній міліції у справах дітей, і діти, які знаходяться на внутрішкільному обліку вісімдесят чотири. І діти, які, це дуже велика наша програма, проблема, соціальні сироти, діти, які, е, батьки яких за кордоном, по попередніх даних, тому що соціальний паспорт району ми формуємо станом на перше жовтня, таких сімей, таких дітей, які не мають батька і матері, батьки, які перебувають за кордоном, є сто вісімдесят вісім.
Загалом члени колегії визнали роботу Центру соціальних служб для сім`ї, дітей та молоді задовільною, рекомендувавши при цьому удосконалити якість соціальних послуг дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування, а також посилити профілактичну роботу щодо попередження поширення соціально небезпечних хвороб та попередження правопорушень серед дітей та молоді.